Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Доволі рідкісна позиція. Ялина колюча Глаука Глобоза на високих штамбах. Штамби десь 1,40 м, 1,50 м. Щеплені на штамбах. Форма куляста, гніздовидна, блакитна, щеплена на штамбі. Щоб зробити таку рослинку, на це необхідно приблизно 10 років. Підщепу вирощувати рівненько, ідеально, а потім щепити на неї штамб, стригти, доглядати, щоб був такий результат. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Купуйте рослини українського виробництва. Імпорт таких рослин коштує страшні гроші. А це рослини акліматизовані, вони вирощені в Україні, тому з ними ніяких проблем приживаності не буде. Тут великі дуже контейнери. Тут контейнери десь 60 літрів, 70 в об'ємі. Це все коріння, вони вже перевкорінені, вони росли в ґрунті у нас, в розсаднику. А тепер ми їх готували для продажу саме в контейнері, щоб можливість була їх посадити і влітку. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!